Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 27 листопада і я хочу показати вам, як виглядають дерева в моєму садочкові після обробітку залізним купоросом плюс карбамід. Можливо, камера може повністю не передає, але вони стовбур і гілки мають такий відтінок, верніше колір мокрий, як після дощу. За пару тижнів, може камера не передає так чітко, за пару тижнів це змиється снігом, дощом, і вони набудуть жовтоватого відтінку від залізного купоросу. А на даний момент, на даний час вони всі мають такий вигляд, як мокрі. Це через карбамід. Обов'язково потрібно обробляти, як я казав в попередніх відео, можете подивитися не тільки сам стовбур, гілки, а й місце, де посаджене дерево. Там, де є листки, вони також мають шкідників і захворювання. Листки, я маю на увазі, які опали, і земля кругом дерева. От так я зараз покажу отакий вигляд. Наче як після дощу гілки. Це через карбамід. За пару тижнів він змиється і все піде в ґрунт. Це буде добриво на наступний рік. От молодше дерево, яблуні гарно видно, які гілки. Там мене запитували, чи потрібно додати прилипач. Карбамід, мочовина, вона сама по собі, як прилипач. От бачите, як воно все. Якщо гарно обробляти, ніде ніяких шкідників не перезимують. І всякі хвороби знищуються також. Обробляв як баковою сумішу карбамід плюс залізний купорос. Це я показував яблуні. Так виглядають черешні. Ну, зараз тако слива, ось на сливі теж гарно видно.
Отакий. Несоняшна погода, пасмурна. Можливо, і погано видно. А тоді буде набувати більш такого жовтоватого відтінку до весни. Карбамід буде змиватися. Це слива. Так, черешні от теж. По можливості, як є такі гілочки і у вас небагато дерев, не гілочки, а листочки. Все це потрібно обривати. Зима довга. Тут також можуть бути інфекції і шкідники в таких місцях. От це все. Це не важко зробити. Такі черешні від верху донизу гарно обробляєте. Де грубше, то вже видно, от що жовте, це залізний купорос. Далі буде більш жовтіший. Такий стан черешні. Так виглядають після обробітку карбамідом плюс залізний купорос. Такий вигляд груш після обробітку. Також виглядає мокрим. Такий весь стовбур і всі гілочки треба гарно обробляти, тоді буде ефект. От, я покажу вам. Всі гілочки, не шкодувати препарату, гарно-гарно обробляти все, щоб попало кругом в кожну тріщинку, в кожну отакі місця. Це дуже опасні місця. Там щось може зимувати і може бути інфекція. Тому, якщо ми гарно обробимо весь цей стовбур, то шкідники помруть. І можемо поборотися з такою інфекцією, якою літом ми поборотись не можемо. Так виглядають дерева груші. Обов'язково використовувати треба засоби захисту, бо препарат агресивний, роз'їдає не тільки метал, а й шкіру на руках також. Обов'язково користуйтесь засобами захисту. І оприскувач, і все треба гарно вимити після обробітку, бо буде роз'їдати деталі. Такий вигляд груші мають після обробітку. Також на вигляд наче мокрі, це карбамід. Тут така пленочка захисна, яка за деякий час змиється і буде добриво для дерева. Такий вигляд мають абрикоси. В абрикос кора дуже гарно все, але кора тут грубша, і чим старше дерево, тим грубша кора. Зараз я вам покажу, як на більш старших деревах, от видно тільки на тонших гілках, а на стовбурі не видно, тільки жовтуватий відтінок від залізного купоросу. От, і ще старше, також видно тільки де гладенькі гілочки, то видно, а на стовбурі погано видно. Стовбур дуже гарно впитує. <clears throat> Так, вже які молодші дерева, то тут видно краще. От що гарно оброблено все. От молодий абрикос, на ньому гарно видно всі гілочки в карбаміді. Такий стан абрикосу після обробітку даним препаратом.
Такий стан мають персики і нектарини. Це молоді деревця. Також стовбур не видно як. Зараз я підійду до більш старших, покажу вам. Ага, от молодий перевозя прищепа, перещепа верніше, однорічна. На ній гарно видно. Карбамід і такий стан деревця. А тепер перейдемо до старших дерев, яких я обробляю кожен рік. Ось вони вже накопичують залізо, вже і за рік не змивається. От я ще обробив і з них на стовбурі видно. Тут гарно видно, що він має жовтий відтінок. А гілки от в карбаміді. Так само і тут. Зараз ще до одного перейду. Хто хоче подивитись, хто хоче знати пропорції, якими я обробляю, можете подивитись в мене на каналі попереднє відео. Я там розповідаю, які пропорції. З того часу, як я почав обробляти даним препаратом, я позбувся дуже багатьох шкідників і захворювань в своєму садочку. Отут видно жовтий відтінок. Дуже ефективний препарат, але треба обробляти акуратно, старатися не дати більшу порцію, дозу. От біла черешня, гарно видно. Вся у карбаміді, аж виблискує. Це пленочка, робиться після обробітку пленочка, яка вбиває всіх шкідників. Такий стан.
Слива гарно видно також. Всі гілочки, весь стовбур покритий пленкою. Все це був цього року крайній обробіток. Тепер зимою будуть дерева обрізатись, формуватись, а навесні вже буду обробляти знов спочатку карбамідом, а через 2 тижні бордоською сумішю. Також дає дуже гарний ефект. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.